Заради цієї ролі Том Харді ледь не зламав собі хребта. Знаменитий Бейн із «Темного лицаря» мав стати справжнім м'язовим монстром. За короткий час актор мав набрати близько двадцяти кілограмів ваги та м'язів. Тому щодня він їв курку, рис і пив літрами молоко кожні дві години, навіть вночі. Зусилля окупилися, хоча актор жартував: «Це не м'язи, це я наїв себе до стану ведмедя». Але за жартом ховався біль. Харді справді став схожий на кам'яну гору, але спина не витримала такого навантаження. Почався постійний ниючий біль у попереку та колінах. Лікарі попередили, такі різкі зміни ваги та екстремальні тренування можуть залишити довготривалі проблеми з суглобами та хребтом. Харді міг залишитися інвалідом. Пізніше він сказав в інтерв'ю: «Якби я робив це знову, я б діяв повільніше і зрозуміліше, бо після Бейна моя спина сказала мені «годі». Але це була не єдина роль, заради якої актор ризикував здоров'ям.